Прийшла мати на могилу,до рідного сина. Бачиш, сину, ти загинув, а я залишилась. А навіщо мені жити, як тебе немає? Щоб могла, життя віддала, щоб ти повернувся. Щоб я знала, що загинеш, тебе б не пустила. Я б тебе власним тілом у бою закрила. Чужі діти вертаються, а ти не вернувся. Чому саме ти, синок, там залишився? І в розпачі безсила на лавку присіла. Коли дивиться, син сидить поруч з нею. Усміхнувся і промовив: "Мамо, не чекали? Ви прийшли до мене, мамо, і я перед вами. Та я, мамо, ненадовго, я прийшов сказати. Відпустіть мене, матусю, я знаю, вам важко. Відпустіть мене, мамо, у вирій небесний. Там чекають побратими, їх там вже безліч. Нечисть б'ємо, не здаємось і будемо бити. Зустрінемо перемогу, мамо, на тім світі. Полягли ми, мамо, в полі, ми життя віддали, щоб наші, мамо, побратими живими вертались."